Одразу після того, як всередині 19 століття Павло Чубинський написав текст «Ще не вмерла Україна», музику до нього писали і Микола Лисенко, і Кирило Стеценко. Однак остаточно українці утвердили гімн саме у співавторстві поета Чубинського та композитора Михайла Вербицького. Перше виконання твору «Ще не вмерла Україна» як гімну відбулося 10 березня 1865 року в Перемишлі як завершальний номер концерту, присвяченому Тарасові Шевченку.
Отець Михайло Вербицький – це є великий українець, легендарна особистість, автор музики до гімну України, людина, яка була і отцем, і композитором, і просвітителем. Ми гордимося тим, що маємо такого співвітчизника і маємо робити все для того, щоб покоління українців про нього знали і пам'ятали.